Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні запропонувати приготувати вам борщову заправку з вінегретного буряку. Ось така вона виходить густенька, смачна. Вона така добра, що її можна їсти просто так з хлібом або варити смачнющий борщ. Нам знадобляться болгарський перчик, цибулька, спеції, оцет, олія, чисті вимиті стерилізовані баночки і кришечки, помідорчики, ну і, звичайно, самі бурячки. Бурячки я перекручую на терку, ось на такій механічній терці. Перекручені бурячки відправляю одразу у каструлю, де будемо варити. Перетерши весь бурячок, нарізаю помідорчики скибочками і перебиваю в блендері. Одразу виливаю до буряка. Трохи перебитого томату залишаю в блендері. Туди кладу різану цибулю, так буде легше перебити цибулю. І все відправляємо в нашу каструльку. Додаємо сіль, цукор, оцет, чорний мелений перчик і обережно перемішуємо. Бачите, в мене трошки каструлька замала, розраховуйте заздалегідь. Ставимо на вогонь, додаємо олію і від закипання кип'ятимо на дуже маленькому вогні, щоб навіть не булькало, томилось, 1 годину. Тим часом перчик нарізаємо соломкою. Через годину додаємо перчик і варимо ще півгодинки. Все, через півгодинки розливаємо по стерилізованим баночкам. І щільно закручуємо кришечками. Ось така в нас вийшла заправочка, так що пробуйте, куштуйте, вам обов'язково сподобається.